Всім доброго здоров'я! Сьогодні готуємо пиріг до чаю з замороженими ягодами та смачною сирною заливкою. Все змішав і готово. Спочатку готуємо заливку. До кисломолочного сиру додаємо цукор, яйце, ванільний цукор, сметану та просіюємо крохмаль, бажано кукурудзяний. Гарненько перебиваємо блендером до однорідної маси, ось такої. Тепер готуємо тісто. В глибоку миску вбиваємо 2 яйця, додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі. Гарненько збиваємо до пухкої маси. Тепер додаємо 2 столові ложки загальної кількості. Загальна кількість борошна просіяного 200 г. Додаємо молоко кімнатної температури та розтоплене злегка масло або рафіновану олію. Перемішуємо. Додаємо решту борошна, змішавши його з розпушувачем. Перемішуємо на низьких оборотах міксера. Ось і все, тісто готове, ось такої консистенції воно повинно бути. Готуємо форму, застилаємо її пергаментним папером, боки змащуємо вершковим маслом, викладаємо тісто, потім сирну заливку. Гарненько розрівнюємо та викладаємо заморожені ягоди, будь-які, у мене ожина. Розморожувати заздалегідь не потрібно. Розігріваємо духовку до 180 градусів та випікаємо 40-45 хвилин. Ось і все. Даємо пирогу трішки охолонути, нарізаємо та до чаю всіх гукаємо. Всім смачного, миру, добра та здоров'я. Щиро дякую за перегляд. Хай буде смачно на вашому столі, хай буде мир на нашій рідній землі. До нових зустрічей на каналі. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!